Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде декілька новин від розробників. Перша новина: в гру додають нового легендарного героя – Лицаря Смерті. Його вже давно рекламує Рейд, це наш знайомий небіжчик, який буде представлений з іншою силою та навичками. Але він буде перевтілений в легендарну версію цього героя. З інформації, напевно, ми зможемо отримати його за вхід в гру, як отримували Деліану. Що стосується оновленої реферальної програми, суть залишається такою ж, як і раніше. Основна мета – запросити нових людей до гри, тому лише нові облікові записи з пристроїв, на яких раніше не було встановлено рейд, можуть бути зареєстровані як реферали. Крім того, має бути вімкнено параметр відстеження пристрою. На пристроях Android це робиться автоматично, що стосується iOS, то відстеження активності програми нещодавно стало додатковою функцією при установці будь-якої нової програми. Також гравці, які використовують для гри BlueStacks, ця платформа не підтримується реферальною системою. Ви можете зіткнутися з проблемами створення реферальних облікових записів за допомогою BlueStacks або подібного емулятора. Щоб цього не сталося, рекомендують використовувати офіційні підтримувані платформи Android, iOS, Microsoft Store і Plarium Play. Перейдемо до режимів швидкості у грі. Ні в цьому оновленні, ні в найближчому майбутньому не буде швидкості ікс три. Розробники повідомляють, що споживання часу викликає занепокоєння багатьох гравців, тому ми зосереджуємося на ігрових рішеннях, такі як суперрейди або нещодавно реалізовані миттєві оновлення спорядження для покращення цього аспекту гри. Далі поговоримо про бої на арені наосліп з пробудженими героями. Розробники повідомляють, що ми прагнемо показати більше корисної інформації про те, з ким і за що ви боретеся на арені. Усі благословення матимуть свій унікальний маркер у нижній центральній частині аватара пробудженого чемпіона. Може знадобитися час, щоб звикнути, але ви заздалегідь знатимете, які трюки є в рукаві вашого суперника. Також нагадую, що вівторок стартує турнір кланів, але він не передбачає персональних нагород. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!